Українці, українки, на Харківщині тривають слідчі дії в районах, які були звільнені від російської окупації. Фіксуються усі злочини рашистів, збираються докази їх винуватості, знайдені катівні, в яких знущалися над мирними мешканцями окупованих міст і селищ, приміщення, в яких тримали людей, навіть іноземців, зокрема сімох громадян Республіки Шрі-Ланка, студентів Куп'янського медичного коледжу. Ще у березні їх захопили російські солдати і згодом утримували цих людей у підвалі. Лише тепер, після звільнення Харківщини, ці люди були врятовані, їм надається належна медична допомога. Продовжується ексгумація тіл на місці масового поховання біля Ізюму. Станом на цей час встановлено більше 440 могил. Про кількість похованих там людей ще зарано говорити, слідчі дії тривають. Вже є чіткі докази катувань, знущання з людей. Більше того, є свідчення, що російські солдати, чиї позиції були неподалік цього місця, стріляли по похованих просто для розваги. Світ повинен на все це відреагувати. Росія повторила в Ізюмі те, що зробила в Бучі, і ми зараз тільки почали дізнаватися повну правду про те, що відбувалося у цей час на Харківщині. Добре, що в структурах ООН вже готують групу співробітників, яка побуває у цьому місці біля Ізюму, яка побачить і зможе доповісти усім в системі ООН про те, що робили терористи Росії. Ми забезпечимо повний доступ журналістів до звільненої території, усіх місць знущання з людей. Ми дамо такий доступ, який дозволить повідомити світу, що рашизм має бути засуджений. Я дякую усім нашим партнерам, усім лідерам і просто нашим звичайним людям, які допомагають боротися за справедливість, боротися за офіційне визнання Росії державою-спонсором тероризму, за посилення санкцій проти Росії, за цей терор. Провів сьогодні ставку Верховного Головнокомандувача. Як завжди, були присутні ключові керівники сектору оборони і безпеки, ключові представники центральної влади, які забезпечують реалізацію оборонного задуму, командувачі оперативних напрямків доповіли щодо ситуації на передовій. Окрім цілком зрозумілих питань і рішень, торкнулися також тематики перспективних озброєнь, того, що значно посилить нашу армію. Говорив також сьогодні з президентом Фінляндії, подякував за вже надану нам підтримку і окреслив додаткові потреби, які маємо. Вагомою темою розмови була європейська політика щодо віз для громадян держави-терориста. Вважаю, що для кожної країни, яка має спільний кордон з Росією, візове питання є життєво важливим і має вирішуватись на користь повного обмеження доступу громадян Росії. Також говорив сьогодні з представниками компанії Nike.
Подякував їм за рішення піти з російського ринку. Правильне рішення, приклад того, що бізнес може відігравати значну роль у захисті людяності, у захисті свободи. Якщо якась держава обирає для себе шлях терору, обов'язок кожної компанії, що поважає себе, відмежуватись від такої держави. Сьогодні в Офісі відбулася зустріч групи під керівництвом Андрія Єрмака, що працює над приєднанням України до Організації економічного співробітництва і розвитку, зустріч з послами G7 та інших держав-партнерів. Це надзвичайно вагомий напрямок, який має значення і в контексті європейської інтеграції, і в контексті внутрішньої трансформації нашої держави. В рамках зустрічі були представлені дипломатам деталі нашої ініціативи по створенню спеціального міжнародного трибуналу для покарання Росії за злочин агресії проти України. Я дякую представникам Великої Сімки та іншим країнам-партнерам за готовність підтримати Україну. І ще одне. Цієї суботи ми відзначаємо День рятівника. Професійне свято тих, хто присвятив своє життя спасінню інших. І також це день тих, хто у певних обставинах і завдяки своїй порядності, сміливості став рятівником, допомігши комусь іншому. Сьогодні я відзначив державними нагородами таких людей. І, звичайно, завтра у вечірньому зверненні скажу про це докладніше. Але хочу вже зараз, не чекаючи завтрашнього вечора, привітати усіх, хто виконує цю шляхетну роботу, хто рятує людей. Хочу подякувати вам за тисячі врятованих життів, за безпеку, яку ви повертаєте нам, всім українцям. Вічна слава усім, хто дбає про людей. Будь ласка, завжди допомагайте одне одному, завжди зберігайте єдність в усьому. Ми маємо триматися разом, усі українці. І так ми переможемо. Слава Україні!